Складаємо сьогодні лук разом з Old Spice. Я тільки що був у снігу, покачався, покачелявся. Отак от. Отак от. Отак от. О, файно. Собі вже, коли є сніжок, люблю так освіжитися зранку. І йду стрімити, тренуватися. Ну, для цього треба гарно пахнути, не воняти. І Old Spice мені в цьому завжди допомагає. В цих моїх желаннях і целях. Так, все, одягаємо далі. Штани. Вот такий низ. Хопа, хопа. Дальше. Одіваю верх. Кофта з штанами. Вот так. Треба ще порядок зробити з головою. І можна починати стрімити. Так як мені треба помити голову, зараз я її помию, то голова буде висохати. Я люблю так робити, одягати шапку і собі волосся висохає під шапкою. То буду в шапці і вже до <laughs> цього ще беру очки. Аксесуарчик. Вот такий получився у мене сьогодні <laughs> лук. Брейкданс пішов сразу. Хопа. Ча, часа. На. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Полетели. <laughs>